Привіт! Сьогодні я швиденько навчу вас, як правильно закидати спінінг і не робити ті помилки, які роблять ті, хто ще не зробив свою першу тисячу-дві закидів. Дивіться, ті, хто починає свою тільки рибальську спінінгову кар'єру, намагається закинути приманку якомога далі, відразу. Там старається, закидає, отакі робить рухи. Ну, поки ви ще вчитеся, немає сенсу це робити. Я б сказав так, будь-який нормальний спінінг повинен кидати сам. Тобто спінінги розроблені таким чином, доволі гнучкі, і тому, коли ви хочете зробити закид, вони гнуться, і виходить такий ефект катапульти. Тобто, по суті, я, від, я навіть не кидаю, спінінг розігнувся і кинув. Але коли ви зробите таких сотню-дві закидів, ви вже будете розуміти, коли треба відпускати палець, що треба робити. Починаючи з азів, щоб закинути, вам треба повісити приманку, зробити звіз, ну десь сантиметрів сорок, тридцять, сорок, я думаю, більше не треба. Менше десяти теж не треба робити, там уже треба підбирати під приманку, під повідець. Ось я зробив нормальний звіз, як я вважаю. Тут є шнур, який я хватаю пальцем. Катушку треба тримати або між мізинцем та безім'янним пальцем, або між безім'янним та середнім. Ультралайтові, ультралайтові спінінги я тримаю між мізинцем та безім'янним. Вказівним пальцем притримую шнур. Відкриваю дужку, тобто наша зараз приманка не падає. Якщо ми палець відпускаємо, вона відразу ж упаде, бачите? Притримую. Треба відвести назад, загрузити спінінг. Бачите, він трішки гнеться в ту сторону. І коли він загружається, таким же самим посилом вперед, ви від приманка полетить.
Шнур і приманка, шнур і приманка полетить.
Вам не треба прикладати ніякої сили чи якось намагатися закинути приманку далі. Просто відводити назад і посил вперед. Щоб це потренувати, я вже розповідав, можете робити ось таку вправу. Коли ви відводите спінінг назад, вперед, але не відпускаєте. І намагаєтесь зловити той момент, коли спінінг гарно навантажений і коли треба відпускати. Ну, я скажу, відпускати треба десь ось в такому положенні, це десь сорок п'ять градусів. Ось я відвожу, тренуюсь. Не повинно бути різких рухів. Можливо, треба зробити підмотку трішки більше, щоб плавніше було. І якомога плавніше вести. Ось дивіться, бачите, як плавненько, плавненько виходить. І коли ви так потренувалися, намагайтесь відпускати. Без зусиль, На перших закидах вам цього буде достатньо. Все залежить ще від ваги приманки. Але коли ви потренуєтесь, зробите тисячу-дві закидів, повірте, це не так уж і багато. Ви вже зможете розуміти, коли краще відпускати, коли давати зусилля, вже будете більш звикші до свого спінінга, щоб в потрібний момент відпустити, бо коли берете новий спінінг, там треш-, треба трішки під нього підлаштуватися, бо якісь більш жорсткіші, якісь м'якіші. Ті, що м'якіші, взагалі самі кидають. Тобто ви такі робите рух кистю, і він тільки запулює приманку туди далеко. Це теж такий цікавий досвід. Тому тренуйтесь, ловіть рибу. Дякую, що дивилися це відео. Поставте лайк та напишіть коментар. І рекомендую наступним вам подивитися відео про рибалку на зимній спінінг, де можна половити рибу біля Києва. Побачимось там.